Італійська мафія або Коза Ностра має образ невразливості та ідеальної кримінальної структури, яка займається майже всім – від бутлегерства до впливу на політику могутніх держав. Відомою всьому світу італійська мафія стала після еміграції в США на початку ХХ століття. Але ж чому вони емігрували? Після приходу до влади Беніто Муссоліні мафії була оголошена війна, і впродовж багатьох років життя в Італії для мафіозі було не таким перспективним. Гадаю, всі чули, якого впливу набула мафія вже до середини ХХ століття в США. Наприклад, побудований Лас-Вегас на гроші мафії, чутки про відношення до вбивства Кеннеді та навіть смерть поп-короля Майкла Джексона зв'язують з мафією, адже є докази того, що він заборгував їм немаленьку суму грошей. Як же італійська мафія стала такою впливовою в США та у всьому світі? Розпочати, напевно, треба з унікальної структури керівництва, схожої до армійської. Члени організації називали себе сім'єю. Сімей могло бути багато, так як в Італії, але в США на сьогоднішній день виділяють 5 найвпливовіших сімей Нью-Йорка, які мають владу над іншими сім'ями США. Це сім'я Гамбіно, Дженовезе, Бонанно, Лукезе та Коломбо. В свій час вони отримали такі назви по прізвищу боса сім'ї. Отже, повернемося до структури. Лідер сім'ї – бос, якого призначає сім'я, далі йде заступник боса або андербос, а також радник або консільєрі. Далі йдуть капо, молодші боси, які контролюють певні райони сім'ї та мають в підпорядкуванні солдатів. Це вся структура мафії. Солдат, до речі, не означає, що він не має ніякого впливу. Вони теж можуть мати багато бізнесів та в підпорядкуванні свою команду людей, пов'язаних, які не входять до складу сім'ї з різних причин. Або за етнічною ознакою, тобто не являються корінними італійцями, або просто керівництво сім'ї не вважає цих людей достойними входити до їх складу. Така сильна структура була розвинута в Італії ще в 19 столітті, але в США на початку 20 століття такого ще не було. Все змінила війна та переподіл влади, який в історії залишився як Кастеламарська війна. Якщо вам цікаво дивитись подібні відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, який фільм про мафію ви вважаєте найцікавішим. А також, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, переходьте за посиланням на банку під відео та допоможіть каналу вирости та стати кращим. А також долучайтеся на збір для ЗСУ. І ми продовжуємо. Розпочати необхідно з Сальваторе Маранцано. Це одне із найвпливовіших імен організованої злочинності, яка процвітала в Америці на початку 30-х років минулого століття. Він був лідером кастеламарців, які були вихідцями з його рідного міста в Італії. Прославився він завзятим протистоянням з главою всієї італійської мафії Америки Джо Масерією, який вирішив самовладно керувати всією величезною організованою злочинністю США. Початок кар'єри у США.
Емігрував італійський мафіозі в 1925 році, влаштувався в Брукліні. Легально він вважався працівником у сфері нерухомості, але насправді займався бутлегерством. За часів сухого закону у США вся мафія була зосереджена навколо контрабанди та підпільної торговлі алкоголем. У період кінця 1920-х і початку 30-х років бурхливо розвивалася італо-американська мафія. У цей період в історії Америки Сальваторе Маранцано мав великий авторитет у земляків кастеламарців, які розмістилися по всіх найбільших містах штатів. Йому відразу після прибуття із Сицилії вдалося посісти чільне місце серед мафіозі тих часів. Контролювало його угрупування не лише контрабанду алкогольної продукції, а й гральні заклади та продаж цигарок. Лідерство серед земляків після прибуття до США. Маранцано дуже швидко проник у сферу італійських мафіозі і незабаром відокремився від свого дона Віто Касіо. Насамперед він отримав значну підтримку від місцевих вихідців з його рідного Кастеламаре. Він серед решти членів банд був найосвіченішим, умів гарно говорити, тому його цінували й інші лідери угрупувань. Згодом Сальваторе Маранцано став босом мафії. Він наблизився до інших представників італійських сімей. З ним об'єдналися такі мафіозі, як Джозеф Бонано та Джозеф Профачі. Бутлегерський бізнес. Основний бізнес усієї організованої злочинності Америки тих років будувався на контрабанді та продажу алкоголю та цигарок. Доставлялися товари з Канади, Мексики, завозилися на кораблях ночами у гавані. Звичайно, між угрупуваннями існувала сильна конкуренція за ринок збуту. Часто траплялися сутички між членами різних банд та перестрілки з поліцією. Маранцано почав займатися наркоторгівлею та сутенерством, взявши собі в заступники Джозефа Бонано. На початку 20-х років босами кастеламарців у Нью-Йорку вважалися два авторитети – Гаспар Мілаццо та Стефано Магадіно. Проте внаслідок постійних конфліктів з поліцейськими та іншими бандами вони змушені були поміняти своє місце розташування, переїхавши до Детройта та Буффало. З часу їхнього переїзду залишився за головного Ніколас Ширіо, якого у банді усі називали як Кола Широ. Діяльність Джо Масерії. У цей час розпочав боротьбу за встановлення повної влади Джо Масерія. Він вирішив поєднати всю мафію Нью-Йорка, а потім і всієї Америки у своїх руках, а тих, хто йому не хотів підкорятися, він просто усував. То справді був період кривавих зіткнень. Сальваторе Маранцано мав свою думку щодо цього. Він був дуже сильною особистістю і не міг допустити влади якогось іще іншого боса.
Хоча багато знаменитих мафіозі підтримували починання Джо Масерії. Долучилися під його початок Аль Капоне, Лакі Лучано, Альфред Мінео, Джо Адоніс, Віто Дженовезе та інші. Кастеламарська війна – це кривавий конфлікт за контроль над італо-американською мафією між прихильниками Джо Масерії та Сальваторе Маранцано. Війну назвали так, бо Маранцано був родом із Кастеламаре дель Гольфо. Кастеламарська фракція виграла, а Маранцано оголосив себе капо ді тутті капі, тобто бос всіх босів, ставши незаперечним лідером мафії. Однак він незабаром був убитий бандою молодих гангстерів на чолі з Лакі Лучано, який встановив новий орган, який розподіляє владу, комісію, яка складалася з 5 сімей мафії рівної сили, задля запобігання таким війнам у майбутньому. Мафіозні операції в США в 1920-х перебували під контролем Джо Масерії, чия сім'я складалася в основному з бандитів Сицилії, а також калабрійських та кампанійських регіонів Південної Італії. Сицилійський мафіозі Віто Кащіоферо вирішив зробити ставку на контроль за діяльністю мафії в США. Зі своєї бази в Кастеламарі дель Гольфо він послав Сальваторе Маранцано захопити контроль. Зовні Кастеламарська війна йшла між силами Масерії та Маранцано. Насправді це був конфлікт поколінь, війна між старою сицилійською мафією, відомою як Вусаті Піти за їхні довгі вуса, і молодим поколінням італійців, тих, хто народився в США або приїхав до країни в дитинстві. Останні краще знали англійську, були гнучкішими у кримінальному бізнесі та охоче партнерствували з неіталійцями, якщо це мало вигоду. Напруженість у відносинах між двома сім'ями була помітна ще в 1928 році, коли одна сторона часто викрадала у іншої вантажівки з алкоголем, виробництво якого було незаконним через сухий закон. Проте склад обох сімей постійно змінювався. Багато гангстерів протягом війни переходили на інший бік і вбивали своїх вчорашніх союзників. Початок війни. Важко сказати, коли фактично розпочалася війна. У лютому 1930 року Масерія нібито наказав убити Гаспара Мілаццо, голову відділення Детройтського Сицилійського союзу. Масерія, як повідомляється, був принижений відмовою Мілаццо підтримати його в суперечці Сицилійського союзу, що зачіпає синдикат Чикаго та Аль Капоне. Однак, на думку більшості джерел, перший залп був зроблений Масерією саме 26 лютого, коли він замовив вбивство союзника Гаетано Рейна, чия дочка Кармела через 2 роки вийшла заміж за Джо Валачі. Масерія наказав убити Рейна молодому тоді Віто Дженовезе, що останній і зробив, застреливши жертву впритул з помпової рушниці. За допомогою цього ходу Масерія мав намір захистити своїх таємних союзників Томі Гальяно, Томі Лукезе та Домініка Петріллі. Однак ця зрада вийшла йому боком, оскільки родина Рейна перекинула сили на підтримку Маранцано, і конфлікт перейшов у гостру стадію, коли сторони перестали зважати на людські жертви і не зупинялися практично ні перед чим.
Удари по торгівлі. 15 серпня 1930 року прибічники Маранцано вбили голову бойовика Масерії Джузеппе Морелло в його офісі в Східному Гарлемі. При цьому був убитий випадковий відвідувач Джузеппе Паріано. Через 2 тижні Масерія отримав ще один удар. Після вбивства Рейна Масерія призначив Джозефа Пінцоло відповідальним за рекет. Проте 9 вересня родина Рейна застрелила Пінцоло в офісі на Таймс-сквер, який орендував Луккезе. Після цих двох убивств сім'я Рейна офіційно об'єднала свої сили із сім'єю Бонано. Масерія незабаром завдав удару у відповідь. 23 жовтня 1930 року Джо Аєло, президент профспілки Чикаго сицилійців, був убитий. Тоді було прийнято вважати, що Капоне, як союзник Маранцано, вбив Аєло в порядку боротьби за владу в Чикаго. Однак Лучано пізніше визнав, що це Масерія замовив вбивство Аєло, і воно було виконано його союзником Альфредо Манфреді. Після вбивства Аєло ситуація змінилася на користь кастеламарської фракції. 5 листопада 1930 року Альфредо Манфреді і один з ключових членів банди Масерії Стів Феріньо були вбиті. Тоді члени банди Масерія, вважаючи, що утворилася явна перевага сил на користь суперників їхнього боса, почали перебігати до Маранцано, по суті намагаючись врятувати своє життя. 3 лютого 1931-го ще один важливий член команди Масерії Джозеф Катанья був поранений і помер через 2 дні. Враховуючи погіршення ситуації, союзники Масерії Лучано та Дженовезе розпочали переговори з Маранцано, лідером кастеламарців. Вони погодилися зрадити Масерію, якщо Маранцано припинить війну. 15 квітня Масерію було вбито під час обіду в ресторані, розташованому на Коні Айленд. У ролі кіллерів виступили Анастазія, Дженовезе, Джо Адоніс та Баксі Сігал. Чіро Теранова мав вести автомобіль при відході з місця злочину, але так перенервував, що не міг навіть увімкнути передачу, а тому Сігалу довелося виштовхнути його з сидіння і самому сісти за кермо. Нова структура мафії. Зі смертю Масерії війна закінчилася. Переможцями, принаймні на папері, були Маранцано та Кастеламарська фракція. Побачивши на власні очі, до якого розгулу насильства призвела ситуація в кримінальних колах Америки, Маранцано здійснив низку важливих реформ, щоб уникнути подібних воєн у майбутньому. Багато з цих змін досі чинні. Крім Нью-Йорка, великі північно-східні та середньозахідні міста тепер мали по одній сім'ї. У Нью-Йорку через великий розмах злочинності було утворено 5 сімей.
Босами п'яти сімей стали Лакі Лучано, нині родина Дженовезе, Джо Профачі, нині родина Коломбо, Томі Гальяно, зараз сім'я Лукезе, Джо Бонано, сім'я Бонано та Вінсент Мангано, зараз родина Гамбіно. Проте всі були зобов'язані зберігати вірність і дотримуватися поваги до Маранцано. Маранцано заснував для себе окрему посаду, він призначив себе капо ді тутті капі, що у перекладі означало бос всіх босів. За новими правилами кожну злочинну сім'ю має очолювати бос, якому допомагає андербос. Третю за рангом позицію консільєрі ввели трохи пізніше. Сім'ї розділили на бригади, очолювані капо та укомплектовані солдатами. Часто солдатам допомагали соратники, які ще не були мафіозі. Партнерами могли бути не італійці, як, наприклад, Мейер Ланський чи Бен Сігал. Смерть Маранцано. Становище Маранцано у ролі капо ді тутті капі було недовгим. 10 вересня 1931 року команда вбивць прибула до його манхеттенського офісу. Кіллери, бажаючи все зробити тихо, спробували вбити Маранцано холодною зброєю. Однак він чинив такий запеклий опір, що вбивці були змушені застрелити його. Серед ліквідаторів були Семюел Лівайн та Бо Вайнберг. Згідно з отриманою пізніше інформацією, команда кіллерів була сформована Мейером Ланським. Зрештою, обидві сім'ї старої формації програли війну. Реальним переможцем стало молоде і безжальне покоління бандитів на чолі з Лучано. З їх приходом до влади організована злочинність стала готова вийти на справді національний рівень і стати мультиетнічною. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо ви хочете продовження цієї історії та як мафія стала наймогутнішою кримінальною організацією, дайте знати в коментарях. Також поставте лайк, підпишіться на канал та підтримайте канал фінансово, щоб відео виходили частіше та кращої якості, а також долучайтесь до збору на ЗСУ. Посилання на банку буде в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.